Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – функції багатьох змінних. І ось таке завдання – зобразити на малюнку області визначення наступних функцій. Перший приклад. Х повинно бути більше або дорівнює нуля, y бути повинно також більше або дорівнює нуля. Тобто х у нас більше або дорівнює нуля, це у нас перша та четверта чверть, y більше або дорівнює нуля, це у нас перша та друга чверть. В перетині у нас отримується перша чверть, те, що отримано у нас жовтим кольором. Z дорівнює арксинус х поділене на y. Х поділене на y знаходиться в межах від мінус одного до одного. Ми помножимо все це на y, яке не дорівнює нулю. Х менше або дорівнює y, х більше або дорівнює мінус y. Помножити на мінус одиничку, отримаємо, що мінус х менше або дорівнює y. Тобто, якщо ми це зобразимо, ми отримаємо ось таку фігуру, вона буде зображена жовтим кольором. Але y не повинно бути дорівнювати нулю, тобто у нас x по x повинно бути пунктиром. Третій приклад. Z дорівнює один поділене на дев'ять мінус х квадрат мінус y квадрат. дев'ять мінус х квадрат мінус y квадрат не дорівнює нулю. Це х квадрат плюс y квадрат не дорівнює дев'ять. Це у нас коло з центром в точці нуль, нуль і радіусом три. Тобто коло буде у нас пунктиром зображено. Ось таким чином. Ось у нас область визначення. Наступне, четверте. Все, що стоїть під знаком логарифму, у нас мінус y повинно бути більше за нуль. Значить, y буде менше за х. І лінія буде пунктиром. Х у нас від першого до другого, третього координатної чверти. І менше буде знаходитися ось в цьому місці. Тема сьогоднішнього заняття – частинні похідні. Розглянемо декілька прикладів. Z дорівнює синус квадрат в дужках ax плюс by, dz по dx дорівнює. Це у нас складна функція, тобто похідна зовнішня на похідну внутрішню. Буде два синус в дужках ax плюс by помножити на ax плюс by по x. Тобто в нашому випадку x – це зміна, y – число. І отримаємо два помножити на синус ax плюс by і помножити на a. Dz по dy дорівнює два синус ax плюс by помножити на ax плюс by під штрих по y.
В цьому випадку у нас y змінна, а x число. І отримаємо два синус ax плюс by помножити на b. Приклад два. Z дорівнює xy плюс x поділене на y. Dz по dx дорівнює y плюс один поділене на y. Коли ми беремо частину похідну по x, x це у нас змінна, y число. Dz по dy у нас тут навпаки. X число, а y змінна. І отримаємо x мінус x поділене на y квадрат. Частині похідні другого порядку. U дорівнює чотири ікс в третьому плюс три ікс квадрат y плюс п'ять ікс y квадрат мінус y в третьому. Це у нас такий приклад, деяка функція u. Шукаємо du по dx. Беремо цю функцію і вважаємо, що у нас x змінна, y деяке число. Отримаємо дванадцять ікс квадрат плюс шість ікс y плюс п'ять y квадрат. Далі du по dy дорівнює три ікс квадрат плюс десять ікс y мінус три y квадрат. Тобто тут у нас y змінна, x число. Далі шукаємо частину похідну другого порядку. Тобто ми беремо частину похідну першого порядку і шукаємо з неї похідну ще раз. Тобто d два по du по dx двічі. Ми беремо ще раз похідну, вважаючи, що x у нас змінна, y число. І отримаємо двадцять чотири ікс плюс шість y. Аналогічним чином ми шукаємо d два u по dy двічі, отримаємо десять ікс мінус шість y. І в частинних похідних, похідних другого порядку у нас з'являються ще змішані похідні другого порядку. Ось таким чином вони виглядають. d два u по dx dy. Тобто ми беремо частину похідну по du по dy і шукаємо частину похідну в цій похідній по x. Отримаємо шість ікс плюс десять y. І d два u по dy dx ми беремо частину похідну від du по dy і шукаємо в цій похідній частину похідну від x. Отримаємо шість ікс плюс десять y. У нас вони повинні співпасти. Якщо не співпало, значить ми щось не те робимо.